Трампа до Путіна, він на якій стадії?
Я думаю, що все ж таки на Трампа зараз серйозно тиснуть і виборці, і європейські союзники, бо від міністра фінансів Бессента вже прозвучало, що, мовляв, ви маєте діяти проти Китаю, проти Росії, відмовитись від енергоносіїв. Питання в тому, що Європа та якраз реалізує таку програму відмови від російських енергоносіїв до кінця 2027 року. Вочевидь, можна це прискорити, особливо якщо Дональд Трамп допоможе тиснути на такі країни, як Угорщина і Словаччина. І з цієї точки зору тут цікавіше Дональду Трампу, щоб Європа приєдналася до тиску на союзників Росії, які купують російські енергоносії: Бразилія, Індія, Китай. З іншого боку, Китай зараз ну, просто розвиває теж достатньо серйозну дипломатичну активність щодо контактів з Європейським Союзом, щодо торгівельної угоди, торгівлі, і пропонує в рамках цієї торгівельної угоди поговорити і про можливий тиск Китаю на Росію і умови припинення війни.
До речі, про угоду, пане Олександре, заява Трампа, яка виявилась доволі гучною, навіть порівняно з іншими його заявами. Володимиру Зеленському, цитую, доведеться піти на угоду, щоб завершити війну із Росією. Про це напередодні візиту до Великої Британії заявив Дональд Трамп. Він зазначив, що іншого шляху немає, як і, власне, у країн Європи. Їм також доведеться припинити купувати російську нафту. Давайте почуємо очільника Білого дому.
Зеленський мусить взятися за справу та укласти угоду, щоб припинити російське вторгнення в Україну. Він повинен буде укласти угоду. Я люблю Україну, але вона має серйозні проблеми.
Інформації з цієї заяви таке враження складається, що це Україна саботує будь-які перемовини, не хоче йти на зустріч із Путіним і так далі. Хоча ми розуміємо, що все якраз таки діаметрально протилежно. Саме Путін та його адміністрація відмовляється брати участь у зустрічі, ну хоча б в тристоронньому форматі за участі Зеленського, Путіна та Трампа. Ба більше, ота от історія із Белавіа та зняття санкцій із білоруського авіаперевізника багатьма аналітиками трактується як зняття санкцій із російського аерофлоту, тому що там настільки великий, скажімо так, пакет угод був підписаний американцями із білорусами, що так виглядає, що тепер росіяни через Білорусь зможуть постачати до себе в свою державу ті деталі, яких не вистачало для функціонування їхнього вже підстаркуватого, м'яко кажучи, аерофлоту. Та?
І це все від Трампа, це все він оцим от зараз, скажімо так, керує. Чому? Чому так виходить, що Україна у позиції того, на кого чинять тиск?
Просто Дональд Трамп вже розуміє, що Путін його взагалі не зважає на його позицію, на його думку.
Так.
І для нього виглядає так, що ну треба, якщо він обіцяв припинити війну, треба ж, щоб хтось погодився. Але питання в тому, що і Україні пропонують взагалі капітуляцію. І з цієї точки зору Україна не може на це погодитися. І, до речі, на це не може погодитись і Європа, оскільки це створить прецеденти. І якби Дональд Трамп дивився вперед, то він би розумів, що от такі угоди, вони спричинять і проблеми в Тихоокеанському регіоні.
Угу.
І тоді вже американським військовим доведеться воювати. І от з цієї точки зору, мені здається, що це, знаєте, вже такі останні намагання Дональда Трампа якось вплинути на ситуацію, бо якщо ми подивимось, от, що відбувається, з одного боку Дональд Трамп говорить із Європою про Україну, з іншого боку, якщо Китай виходить з пропозиціями до Європейського Союзу і готовий говорити про мир, до речі, Китай та виступає про формат переговорів Україна, Росія, Європа і Китай.
Угу.
Ми знаємо, що Україна не погоджується на цей формат. Давайте додамо інформації. Ще вчора відбулася дуже цікава подія, не так часто вона відбувається. Фракція президента України Володимира Зеленського зі своїми депутатами обговорювали сенсативні питання. Дуже багато, зокрема, вкидів після цієї фракції. Давайте розбиратися в тому, навіщо ці вкиди так само були зроблені. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із народними депутатами від «Слуги народу». У коментарі «Українській правді» речниця фракції Юлія Палійчук повідомила, що зустріч тривала 1,5 години. Участь у ній взяли близько 150 депутатів. За словами джерел видання, президент сказав, що поки фронт тримається, Україна може розраховувати на прийнятні умови мирної угоди. А якщо ситуація погіршиться, доведеться ухвалювати, цитую, важкі рішення. Остаточне слово при цьому буде за парламентом і Кабінетом міністрів.
Ну і тим часом в інтерв'ю Sky News Володимир Зеленський повідомив, що російські війська планують розпочати в Україні ще два важкі контратакуючих елементи, дві наступальні кампанії. За словами президента, необхідно більше військової допомоги від партнерів, щоб Збройні сили України витримали ці наступи. Давайте почуємо.
Я радий, дійсно радий, що всі просування Російської Федерації, всі їх наступальні місії, а їх було вже три, і попереду вони ще планують дві важкі наступальні кампанії, три останні їх місії провалились. І, на мій погляд, це дуже важливий сигнал. По-перше, те, про що говорив я європейцям і говорив у Білому домі з президентом Трампом, з його оточенням. Я говорив, що руським не вдасться взяти наш схід.
Ну, ми маємо зараз нагоду слухати нашого президента, а також послуговуватися те, що називається чутками у соцмережах, тому що, ну, зрозуміло, що це була конфіденційна зустріч, а повідомлення народних депутатів іноді настільки не схожі між собою, що тут закрадається думка про, можливо, спрямований вплив та бажання насадити якусь конкретну думку. Тому спілкуємося з експертами, і хочеться зацитувати один із дописів Ярослава Железняка із фракції «Голос». Він не був присутній на цій зустрічі, але говорить, що на цій розмові із парламентарями Зеленський сказав: ніякого Донбасу я не віддам. Збройні сили України розгромлять росіян, справи йдуть нормально. І ми чули і Чорного, який говорив, народний депутат, що трішки залишилося цьому парламенту, скоро вибори і так далі. Ну, ми сьогодні будемо згадувати, я впевнений, про примусову евакуацію великої кількості населених пунктів на Дніпропетровщині. Не схоже на те, що Росія збирається зупинятися, а наші народні обранці натякають на зовсім інше. Чого ми не знаємо, пане Олександре?
Ну, насправді це контрпродуктивно говорити про те, що скоро вибори, скоро закінчення війни, коли ще нічого не ясно. І ми бачили вже декілька разів, бо це впливає і на сам процес мобілізації, бо, ну, знаєте, це психологія, коли от війна ось-ось закінчиться, то і охочих буде набагато менше мобілізовуватись до Збройних сил, навіть ті, хто думав це зробити добровільно, ну і так далі. І з цієї точки зору тут мають бути достатньо чіткі комунікації влади з суспільством. Поки що дійсно говорити про те, коли це закінчиться, як, і тим більше, що сам Володимир Зеленський говорить про ще дві наступальні кампанії. І це суперечить от тим заявам і пана Веніславського, який казав, що дуже скоро вибори, і цей парламент закінчить свою роботу.
Угу.
Інше питання, що цей парламент, коли була зустріч з президентом, ми побачили 150 народних депутатів, які прийшли. Це набагато менше, ніж та більшість, яка має бути.
І ми маємо ще пам'ятати, що зараз формально у «Слуг народу» фракції 230 народних депутатів. Конституція говорить про те, що 225, і це вже розпуск коаліції, нові переговори і новий уряд. І з цієї точки зору ми маємо ще пам'ятати, що це формально існує більшість, бо частина тих людей, які ще присутні в монобільшості, вони вже втікли за кордон. Частина тих людей, які в монобільшості, проти них кримінальні справи, а частина, вони фактично не беруть участь в роботі фракції, оскільки вони знаходяться в інших групах, які є опозиційними до Володимира Зеленського. І таким чином ми можемо говорити про те, що де-факто більшості немає в Верховній Раді. І можемо згадати, що саме через цю формальні підстави Володимир Зеленський розпустив свого часу Верховну Раду.
Пам'ятаємо восьме скликання. Ще я хотіла повернутися до цитати про Донбас, тому що якось воно все лягає в одну ту саму канву. Ми пам'ятаємо, що після Аляски постійні наративи, які обговорювалися пресою, і західною, і українською, і навіть російські пабліки, Україна має віддати Донбас, вийти з Донбасу, і тоді, можливо, Путін піде на якісь поступки, на припинення вогню, на угоду про припинення вогню, тому подібне. Ми знаємо чітку позицію і президента Зеленського. Ми так зрозуміємо, що ця чітка позиція була продукована і Трампу, і нашим європейським колегам. В подальшому була пауза від Кремля, офіційна пауза від Піскова. Тепер нові історії, нові можливості відкритих переговорів з Україною, повідомляє про це Пєсков. Чи можемо зараз говорити те, що Російська Федерація відкинула ідею того, що їм потрібен Донбас, ну принаймні просто зараз на перемовчику майданчику з Трампом, тому що Україна показала свої зуби?
Ми не знаємо, що Путін пропонує Трампу. Ну, вочевидь, якщо ми подивимося на зустріч на Алясці, вийшли з трохи різними повідомленнями і Трамп, і Путін. І особливо, коли Путін повернувся до Москви, вийшло, що він не говорив ані про зустріч, не погоджувався на гарантії безпеки для України. І фактично ні про що. І зараз, можливо, щось пропонують, про щось говорять, але це не говорить про те, що Росія з чимось погоджується, бо ми розуміємо, що для Росії є два головних моменти. По-перше, це Легітимізувати окуповане, бо це прямо прив'язано до зняття санкцій.
Угу.
Зняття санкцій – це взагалі для Росії номер один.
Угу.
Особливо Росії потрібно, щоб санкції зняли в Європейському Союзі, оскільки саме Європейський Союз до війни був найбільшим торгівельним партнером Росії. І от все це говорить про те, що Росія, я не дуже вірю, що Росія піде на якісь поступки. Росія може погодитись на припинення вогню, коли не зможе вести війну цю, і коли не буде грошей, коли не буде сил.
Зрозуміло.
Але поки що до цього ще й треба попрацювати і всім, і Україні, і нашим союзникам.
Угу.
Доєднаємо до нашої дискусії ще одного спікера. До нашої з вами дискусії повернемося. Тарас Баштанний, президент Української плодоовочевої асоціації. Пане Тарасе, щиро вдячна, що ви сьогодні разом із нами, нашими глядачами. Слава Україні!
Героям слава.
Додамо інформації статистичної, яка просто зараз є. Ціни на деякі овочі та фрукти в Україні нетипово змінилися. Так, аналітики порталу EatFruit зазначають, що нижня цінова межа зросла до 9 гривень. Наприклад, ціни на столовий буряк продовжують знижуватися. Верхня цінова межа впала до 10 гривень. Також дешевше продавалася ріпчаста цибуля. Її ціна опустилася до 9-12 гривень за кілограм. Нетипово для осені знижуються ціни на огірки до 15-30 гривень за кілограм. Що стосується фруктів та ягід, то ціни знизилися на лохину. Водночас малина, кавун, слива та виноград почали дорожчати.
Ну і до слова, за 2025 рік яблука подорожчали майже втричі. За інформацією експертів, цьогорічний врожай в Україні може скоротитися через пізні весняні заморозки та осипання зав'язі. У серпні українські яблука коштували в середньому 71 гривню за кілограм, а у вересні їхня ціна, за даними Мінфіну, знизилася до 49 гривень. Водночас із настанням холодів можливий новий стрибок цін.
Ну і нагадаю, що раніше Нацбанк звинуватив і знизив прогноз врожаю овочів, картоплі та фруктоягідних культур. Прогноз зменшили на 11,5% до понад 7 мільйонів тонн. За новими оцінками, врожай плодоягідних культур складе майже 2 мільйони тонн, а картоплі до майже 19,5 мільйонів тонн. Давайте почуємо більше.
Несприятливі погодні умови, кліматичні зміни та повільне розширення посівних площ зумовили зниження прогнозу врожаю більшості культур на прогнозному горизонті. Погодні умови навесні 2025 року виявилися несприятливими для врожаїв. Весняні приморозки охопили значну частину території країни, особливо завдавши шкоди озимим, плодово-ягідним і овочевим культурам.
Пане Тарасе, давайте розбиратися з цінами, тому що за останні декілька місяців українці трошки були здивовані постійними скачками цих цін. І якщо говорити про деякі види товарів, воно нетипово було дорогими, хоча вони українські, інші, навпаки, нетипово дешевими. Ваші тут міркування, ваша аналітика і ваші прогнози.
Так, мої вітання ще раз. Да, давайте дійсно розбиратися по порядку. Ну, глобально, давайте там яблуко, да? Порівнювати ціну на яблуко в липні чи в серпні з ціною на яблуко у вересні – це взагалі абсолютно невірно і, ну, не фахово, тому що, ну, писати це в статтях, наприклад, да, на які ми там, наприклад, посилаємося чи коментуємо, тому що, ну, очевидно, що в липні місяці це самі-самі останні залишки ще попереднього врожаю або навіть імпорт, як ми спостерігали в цьому році. А у серпні і особливо вересні це вже новий врожай поточного року, який, можливо, далекий від оптимального, це зразу відповідаючи ще й на інше питання, але точно кращий минулого року. Тому казати про падіння виробництва яблука не можна. Навпаки, якщо порівнювати його там з п'ятирічкою, можливо, трошки є падіння, але якщо порівнювати з минулим роком, то падіння нема, навпаки, є зростання. Тому, повторюся, ну, це те саме і стосується борщового набору, тому що саме зараз якраз триває там другий, нехай там третій тиждень активний сезон збирання всіх овочів борщового набору: картоплі, капусти, цибулі, моркви, буряку. Очевидно, що в сезон збирання продукції будь-якої сільськогосподарської, абсолютно будь-якої, це найнижча ціна, а потім вона тільки дорожчає, як з виправданими причинами, такими як собівартість зберігання, а також втрати при зберіганні, так і якимись певними спекулятивними, які утворюються на ринку в певні, ну, ті чи інші проміжки часу протягом сезону. Тому, взагалі, якщо чесно, жодних скачків і якихось не типових для цього періоду тенденцій на ринку немає, абсолютно жодної немає. Тому, якщо чесно, це якби така історія. Що стосується взагалі прогнозу Нацбанку, ну давайте відверто, як там без образ, Нацбанк, я думаю, що його краща справа прогнозувати, можливо, інфляцію чи курс валют, а не виробництво овочів. Його там Держстат з часу початку повномасштабної війни не веде. І як може це спрогнозувати Нацбанк? Мені невідомо, звідки ці цифри, особливо про десятки мільйонів тонн картоплі. Це на нашу українську картоплю, тому на європейський ринок і не пускають, бо реальне виробництво у нас раз так в 10 менше, а європейці дивляться на статистику, яка не відповідає дійсності, повторюсь, раз так в 10, і думають, та ні, не дай Бог Україну пустити на наш ринок, як завалять картоплею, а у нас її тут нема. А 99% картоплі мороженої фрі Україна імпортує, тому Такі цифри навіть як там коментувати <clears throat> незручно. Далі ми згадували, ви згадували, наприклад, про ягоди, малину і лохину. Ну, я би сказав, що на малину ціна зараз навпаки просіла, а на лохину не просіла, а росте, тому що сезон закінчився і вже її дуже мало, буквально залишки. Я думаю, що за тиждень-два вже місцевої лохини практично не буде, а почнеться дуже дорогий імпорт з південної півкулі, нам мається на увазі, вибачте, Південної Америки, з Чилі та Перу. Він вже почався, але ще досить так поволі. Ну, таким чином, що там ще скажіть?
Пане Тарасе, хочеться поточнити у вас, перепрошую, що стосується того, чого нам очікувати найближчим часом, наскільки тут ціноутворення залежить від дій ворога.
Да.
Ми знаємо, постійно намагаються бити по енергетиці нашої держави, а це, як я розумію, також складова цього самого ціноутворення. Ми постійно говоримо з Дмитром Соломчуком, нашим народним депутатом фракції «Слуга народу», і він постійно наголошує, нам не вистачає овочесховищ. А це ж також, напевно, що не дуже добре. У цьому плані, чи є кореляція удари ворога, ціна на прилавках?
Підтримую абсолютно. Дивіться, в Україні це хронічний дефіцит, хронічна проблема десятиріччями, відсутність, точніше нестача потужностей по післязбиральній доробці та зберіганню будь-якої овочевої продукції. Воно посилилося з тимчасовою втратою півдня України, тому що там було багато сконцентровано сховищ, і у нас дійсно дефіцит, абсолютно підтримую. Ось чому в Україні завжди стрімко там на весну і на літо зростають ціни на більшість продукції, тому що просто мало де можна виростити ми можемо, а зберігати у нас з цим проблема. І тому вичерпуються свої запаси і вже починаються якби або спекуляції і різкі зростання цін, те, що залишилося, або навіть імпорт. Що ж стосується ударів ворога, ну так.
А я перепрошую, дуже, дуже, дуже коротенько, перепрошую.
Да.
Ви сказали, що зберігати складно. Ми пам'ятаємо, навіть була ініціатива Верховної Ради, була проголосована була по будівництву овочесховищ. Підкажіть, будь ласка, що зараз з цією ініціативою? Чому так мало цього будівництва зараз можемо бачити?
Ну, можливо, ініціатива і проголосована, і на рівні ініціативи вона і залишилася. Тобто, в принципі, наразі ми бачимо, що дійсно циркулюють на рівні міністерства, ну, вже зараз економіка об'єднаного сільським господарством, питання, можливо, пільговок, надання пільгових кредитів для будівництва овочесховищ, чи грантів, чи компенсації, ну, будь-яких інструментів, які насправді давно в Україні працюють на цьому ринку.
Угу.
Но наразі ще до конкретної реалізації ряду проєктів справа не дійшла. Ну, тобто це питання якби державницьке, тому що охочих будувати багато, навіть за власний кошт, а враховуючи, щоб використати ще якусь державну підтримку, то, ну, тим паче.
Пане Тарасе, тут ще хочеться послухати Соломчука.
Тому, да.
У нас, бачите, у такому форматі ефір побудований. Хочеться все встигнути. Ціни на продукти в Україні значно зростуть від середини жовтня.
Про це розповів народний депутат від фракції «Слуг народу» Дмитро Соломчук, про якого згадував в ефірі Новин Лайф. Зміни торкнуться практично усіх категорій – від соняшникової олії та овочів до м'ясної та молочної продукції. Давайте почуємо більше.
З 15 жовтня відбудеться подорожчання, і особливо соняшникової олії, думаю, на мінімум на відсотків 40. Ну, картопля, ціна в цьому році буде стабільна. Що стосується молочної і м'ясної продукції, враховуючи, що ціни на біржах світових і всюди ціни піднімаються як на соняшник, як на кукурудзу, сою, пшеницю, то точно здешевлень тут здешевлення не можна ніяк прогнозувати.
Пане Тарасе, ми з вами от почали із яблук, які втричі подорожчали, і ви тоді зауважили, що не зовсім правильно таким чином проводити порівняння у цінах. Пан Соломчук тоді сказав, що до 40-50% може здорожчати соняшникова олія. Я тоді, пам'ятаю, після ефіру прийшов додому і кажу дружині, може поїдемо, баклажку купимо 5-літрову, аби запастися. Скажіть, будь ласка, чи потрібно щось подібне зараз нашим глядачам робити, чи справді у жовтні будемо бачити, спостерігати значне підвищення цін на продукти певних категорій? Дуже коротко, якщо можна.
Дуже коротко. Можливо, просто колега користується певними інсайтами і щось знає, але якщо не оперувати інсайтами, жодних підстав. Чесне слово, жодних.
Чудово.
Немає ніяких підстав. Ще й на такі 30, 25, 40% немає підстав. Ну, от об'єктивно, по будь-якій позиції, не тільки по овочах, які ми зараз обговорюємо. Якщо не говорити, ну, може, якісь є, повторюсь, якісь інсайти, там, не знаю, оподаткування виросте, в 25% додадуть. Ну, <laughs> окей, а так нема.
Почули. Дуже дякуємо, пане Тарасе, за приємну, цікаву розмову. Президент Української плодоовочевої асоціації Тарас Баштанник з нами був на прямому зв'язку. Принагідно запрошуємо вас іще, пане Тарасе, і повертаємося до нашої студії. Тут з нами продовжує перебувати Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». І тут з вами до заяв Володимира Зеленського. Ми вже слухали Трампа, трішечки згадували і Володимира Олександровича. Далі рухаємося в інтерв'ю. Наш президент відповів на питання, який меседж він має для росіян. Президент зауважив, важко мати повідомлення для людей, які не хочуть чути. І додав, що через роки їм доведеться просити вибачення. Давайте почуємо.
То що їм сказати, якщо вони не хочуть чути? Є лише одна річ. Звичайно, через роки, я не знаю коли, але через роки вони, можливо, навіть не зрозуміють, але вони будуть змушені визнати, що Путін зруйнував їхню історію і вибачатимуться. Їхні діти проситимуть вибачення, і їхні онуки, які не воювали, також проситимуть вибачення за це.
Ну і нагадаю, за останніми оцінками для відбудови та відновлення України знадобиться понад 500 мільярдів доларів. Для цього потрібно буде провести масштабну реконструкцію житлового фонду, шкіл, лікарень, енергетичних об'єктів та транспортної української інфраструктури. Одним із головних джерел фінансування може стати використання заморожених російських активів, сума яких оцінюється близько у 300 мільярдів доларів. Більша частина цих активів зосереджена в Європі, а відтак саме на ній і тягар рішень. Ми знаємо зараз, в Бельгії переважна більшість цих коштів знаходиться, не хочуть бельгійці поки що віддавати ці гроші. І європейці так само не хочуть, тому що вони зараз воліють за свою репутацію, мовляв, в подальшому в їх банки не будуть нести гроші на збереження. Давайте з приводу думки Володимира Зеленського. Дуже хотілося б, щоб президент Зеленський був правий, от мені дуже хотілося б. Але ваша думка тут з цього приводу. Чи вірите ви в те, що, ну, окей, всі люди помирають, колись Путін помре, і колись там за 10 років, за 20 років, за 30 років Російська Федерація, росіяни будуть вирощені, навіть так скажу, так, і виплекані в своїх школах, своїх вузах таким чином, щоб вони зрозуміли, що вони просто зараз і сьогодні робили на території України.
Чесно кажучи, хотілося б вірити, але я не дуже вірю, бо прецеденти в ХХ столітті було після того, як ті чи інші країни, які вибачалися, агресори, вони зазнавали поразки у війні. В Німеччині взагалі проводилась денацифікація, і після цього вже були вибачення. Канцлер Аденауер, той жест відомий. Але зараз, якщо ми подивимось на Росію, подивимось на те, що відбувається в їх школах, дитячих садочках, то скоріше вони будуть проклинати Путіна за те, що він не зміг, не спромігся, не переміг.
Не переміг.
І тому, на превеликий жаль, мені здається, росіяни не готові до цього, будуть ще дуже багато. Знаєте, є важливий момент, навіть в Європі це почали розуміти, оскільки ті ініціативи про позбавлення туристичних віз росіян, це взагалі-то тектонічний зсув у свідомості європейців, бо
Я перепрошую, зараз навпаки вони зняли, буквально вчора чи позавчора, вони зняли цей мораторій на візи. Пам'ятається мені, що була статистика до повномасштабного вторгнення, до 22-го року, візи отримувало до 4 мільйонів росіян, європейські візи. А зараз, після 22-го року, ця кількість скоротилася на 400 тисяч.
так я і маю на увазі, що
Але зараз